У Степанецькій громаді на Черкащині вшановують полеглих героїв. Окрім Алеї Слави, що відкрили у липні цього року у центральній садибі громади, у кожному селі, де жив або звідки був родом загиблий захисник, встановлюють пам'ятні знаки. Щоб кожен, і житель, і гість, міг віддати шану тим, хто ціною власного життя став на захист України. сімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року у трьох селах громади урочисто відкрили Алеї Слави. У Копіюватому меморіальний комплекс спорудили в центрі села, у сільському парку. Тут встановили пам'ятні знаки Артуру Костенку та Віктору Кравцю. На відкриття прийшли рідні, друзі, односельці, голова громади Олександр Яременко, староста округу Едуард Костенко та священник Православної церкви України отець Сергій.
Щось казала?
Після молебню освячення пам'ятників і покладання квітів. Серед присутніх матері загиблих воїнів Ольга Кравець і Тетяна Костенко.
Знаю, що ви зробили в селі.
Да, да, я вийдер проважала його, приходила сюди, як все не відкривалося. І на кладовищі ходила, кругом ходила. На мене похоже. Да? Як коли приходжу, сюди приходять, то я й проходжу з ними. Прийду та й подивлюся, та й заплачу.
Це наш синок. У мене ще меншенький, воно син є. Вони разом воювали. І тут летіла ракета і прямо залетіла, де він був в бліндажі. Лягав якраз спати. У мене нормальна ця Алея Слави і е, ну, Можна прийти до нього, можна, я в Степанці заїжджаю прекрасно на Алеї Слави до нього і ставлю квіти, купляю. Ну, мені прекрасно, що тут поставили пам'ятник йому, що я можу до нього прийти, побалакати з ним, на кладбище можу прийти. Саме головне, у нього могила на кладбищі в мене. А так ми приходимо на Алеї Слави, щоб йому дати шану і подяку, що він за нас воював. У мене хороший він був, остався в серцях він у мене.
У Полствені Алею Слави спорудили поруч із церквою, у самому серці села. Тут чотири пам'ятники – Віталію Козельцю, Івану Данилову, Сергію Петренку та Костянтину Шевченку.
Доброго дня, шановні присутні, рідні, гості Полстинського старостинського округу. Сьогодні знаменна подія в Полстинському окрузі, в нашій громаді. Ви знаєте, ця алея відкривається, вона народилася разом з думками про тих хлопців, щоб їхня пам'ять була вічною, щоб в селах округу пам'ятали за цих хлопців, які віддали своє життя, найдорожче, що в них було, за нас з вами. Мені імпонує те, що саме з рідними народилася ідея в окрузі відкрити цю алею, обрали місце, вибрали формат, який, якого саме має бути ця алея, пам'ятні знаки на честь загиблих захисників. Повторюсь, що лише в єдності з рідними, з односельчанами, громада, ми сьогодні можемо разом перемогти цього лютого ворога, який продовжує знищувати нашу Україну і хоче її знищити. Але поки ми будемо в єдності, ми будемо сильні і непоборні. Я хочу в черговий раз вклонитись батькам рідним, родичам наших загиблих воїнів, подякувати їм за наших захисників. Ми, в свою чергу, громада, я особисто, будемо прикладати всіх зусиль, щоб ці алеї не зростали в нашій громаді, зокрема в Полстинському старостинському окрузі. Ще раз наголошу всім присутнім, що допомога була, є і буде пріоритетною нашої громади, нашим захисникам і захисницям, які сьогодні продовжують боронити нашу неньку Україну. Всі звернення, які були і які ще будуть, будуть задоволені сто відсотків.
Сьогодні хочу ще раз наголосити, що такі, така алея є знаком вдячності, шани, щоб наші наступні покоління, наші діти, внуки, правнуки приходили, схиляли голови і пам'ятали, дякуючи кому ми сьогодні працюємо, живемо і щось думаємо про завтрашній день. А наша ненька Україна, я впевнений, в такому колективі, в такому, з такими людьми, які, якими ми є, українці, є непереможні і дякуючи саме сьогодні Збройним силам. Тому вічна пам'ять нашим героям, слава Збройним силам України і слава Україні!
Після виконання державного гімну і спільної молитви односельці, військові, школярі поклали квіти до підніжжя пам'ятників. І знову сльози матерів, сестер, рідних.
Я гадаю, що це не тільки важливо для мене, я вважаю, що це важливо для кожного, навіть для тих, хто не втрачав рідних і не знає такої війни, як, ну, як такої, не відчуває. Можливо, ми в селах трошки підзабуваємося, в такій більш-менш безпеці, немає такого бомбардування, як там в Києві чи в інших містах. А це, це нагадує кожному з нас, яка висока ціна цій війні. Це не про гроші, і не, навіть не про політику, і це про, про людей, про людей, які віддають своє життя. І саме найцінніше, що тільки не можна в цьому житті, напевно, віддати, це своє життя за те, що вірять. Вірять в нашу країну, в наших людей і те, що добро завжди перемагає зло. Брат завжди, з, напевно, ще батько його виховав таким патріотичним дуже сильно. І він навіть, будучи, ми були з ним у Польщі, він не зміг витерпіти. Ну як, могли б залишатися скільки завгодно ж, правильно, ніхто нас не виганяв, але таке відчуття всередині, що нестримне просто, що іменно якась така тяга, що хотілося приїхати, і він це зробив. Був і в Т Р О відразу ж після приїзду, був і в Т Р О, а потім із часом і потрапив на війну, якраз на літній контрнаступ.
Мені, чесно сказати, мені дуже важко сюди їхати. Але дякую громаді, що поставили пам'ятники. Проїжджаєш і дивишся.
Щоб люди бачили героїв. Зараз в мене дуже велике бажання, щоб побистріше закінчилась війна, щоб всі хлопці, які зараз там, всі повернулися живі.
У Горобіївці у цей день також відкрили Алею Слави. Тут встановили пам'ятний знак Андрію Маринченку, уродженцю села, який загинув, виконуючи службові обов'язки під час війни. На церемонію прийшли рідні, колеги по роботі, жителі громади.
Сьогодні в Плоскинському старостинському окрузі ми відкриваємо другу алею слави. Першу в селі Горобіївка, в честь шани тих хлопців, наших героїв, які загинули в цій клятій війні. Вони загинули за кожного з нас, віддаючи своє найцінніше, своє життя. Я впевнений, що якби не ця клята війна, хлопці б ще багато чого успіли б і зробили б у нашому житті. Такі алеї хотілося б, щоб вони не зростали, і ми їх шанували і пам'ятали, якою ціною дається сьогодні наша воля, незалежність нашої України. І такі алеї відкриваються для того, щоб наші наступні покоління, проїжджаючи мимо таких алей, зупинялись і вшановували пам'ять і пам'ятали наших загиблих хлопців. Знаючи Андрія особисто, тому що пощастило з ним працювати, це була людина з великої літери, який шанував своїх батьків, який шанував своїх колег, який був відданий своїй державі, тому й пішов служити, працювати, захищаючи і захищати нашу неньку Україну. Схиляю голову перед рідними. Черговий раз дякую за вашого сина, брата, що він був таким. Ми, як громада, були, є і будемо поруч з вами, завжди підтримували, підтримуємо і будемо підтримувати, не забуваючи про вас.
Для кожного з батьків важливо, щоб не тільки при житті, а і після смерті їхньої дитини і не забували, щоб пам'ятали, так як пам'ятаємо ми його, ким він був для нас і ким він залишається. Його є брат-близнюк, який до цих пір не може все це повірити у це і пережити його, вони були дуже дружні. А ми теж вже три роки пішли, минає, а воно наче вчора, біль не минає. Але спасибі, що люди зійшлися, пом'янули нашу дитину, зробили цю алею слави. Ми дуже вдячні, дуже вдячні. Хай да, нашому голові громади, нашому е, Олександру Івановичу Яременку і всій громаді, які з ним працюють, що хочемо тільки одне, побажати усім оце зараз від всього свого серця всі ми, щоб оця алея не розрослася, щоб оце тільки наша дитина тут була.
Яременку, що він це все зробив.
Не треба, хай діти живуть. Хай живуть, хай ростять своїх дітей, хай люблять і доглядають своїх батьків. Нам так не пощастило, але ж надіємося, що смерті наших дітей будуть недаремні, що не тільки наша дитина так постраждала, а усі воїни. Царство їм небесне, хай Господь там їх прийме у свої Божі обітелі, бо вони зробили все, що вони могли. Дали саме дорожче своє життя, а нам, батькам, це до, до кінця нашого життя. До кінця життя.
З Андрієм працювали. Андрій працював в департаменті в місті Києві до своєї загибелі, тому це велика втрата для нашої всієї поліцейської родини, Департаменту внутрішньої безпеки. Ми завжди будемо пам'ятати його, той вклад, який він вніс, і та, та його трагічна загибель – це дуже велика для нас втрата. Тому ми завжди намагаємось підтримувати, бути на зв'язку з рідними, близькими і вшановувати його пам'ять.
Сьогодні в громаді ми відкриваємо по старостинських округах Алеї Слави, зокрема Копіюватський старостинський округ, село Копіювате, Полствинський старостинський округ, село Полствин і село Горобіївка. Перед цим влітку ми відкривали головну нашу Алею Слави в центральній садибі села Степанців. І за спільним рішенням рідних загиблих наших захисників громада прийняла рішення також такі алеї слави відкривати в кожному старостаті, в кожному селі, звідкиля родом наші захисники. Звичайно, це дає можливість більшій кількості людей, гостей, приїжджих відвідувати ці святі місця і пам'ятати цих хлопців, якою ціною, звичайно, дається сьогодні нам незалежність нашої держави. Ми не говоримо знову ж таки про гроші, тому що ці всі проекти, ці всі алеї відкриваються, звичайно, за кошти повністю місцевого бюджету. Але починаючи від самого проекту, наголошу на тому, що це не проект там голови, не проект депутатів, це проект спільний разом з рідними. І це дуже важливо, тому що рідні відчувають підтримку громади, громада відчуває підтримку рідних, і в такій синергії ми спрацювали і працюємо далі. І разом в єдності будемо і далі все робити, щоб наближати нашу перемогу.
Так у селах Степанецької громади постають місця пам'яті, щоб жертва наших захисників ніколи не була забута.